Майже щоліта у Хмельницькому проводять дитячі перегони на толокарах та самокатах. Не став виключенням і дві тисячі двадцять третій рік. Перегони пройдуть наприкінці серпня. От, власне, все, що вам потрібно про них знати, зараз ми запитаємо у методистки міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Мар'яна Харкевич в нашій студії. Вітаю вас, пані Мар'яно, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Уже це, можемо сказати, це традиція у Хмельницькому проведення пере-, таких перегонів. Який це рік поспіль уже?
Це вже п'ятий рік поспіль, враховуючи, що один рік був карантин загальноукраїнський, тобто ми пропустили, це вже п'яті перегони на толокарах та самокатах.
Угу. Тобто діти Хмельницького зростають разом із перегонами і фактично можуть брати участь від початку, там, від двох років, так? Від двох років і зростати разом із ними.
Так, так, з двох років, так.
Про учасників, хто може взяти участь?
Участь можу взяти, так як ви вже сказали, дітки з двох років до сіми років. Це дуже важливо до сіми років, тому що ми просимо читати уважно анонс, читати уважно афішу нашу, тобто так само.
Угу.
І уточняємо цей момент, тому що враховуємо ми вік діток, і самокат – це вже для них трішки такий транспорт не надто зручний, якби в такому.
Так, тобто від двох до семи, але при цьому тут ще теж є поділ, так? Для толокарів яка це вікова категорія?
Дивіться, у нас є чіткий поділ вже протягом всього часу наших змагань, тобто з двох рочків до чотирьох, до чотирьох рочків. Це у нас змагання на толокарах, тобто невеличкий автомобіль, де дитинка відштовхується ніжками і долає дистанцію.
Угу.
А з чотирьох років повних до семи років у нас йдуть самокати. Тобто. Також ми такий маленький нюанс враховуємо, що якщо батьки бажають навіть молодшого віку на самокат, бо є такі от сьогодні навіть телефонували і казали, що там е, ще дитині немає чотирьох років, але вони вже й не проти стати на самоката.
Угу.
Вони гарно володіють ним і можуть гарно долати дистанцію. Тобто ми йдемо на зустріч, і якщо батьки на це згодні, то ми пояснюємо, що ви зрозумієте, не буде там чотири і п'ять на самокатах.
Угу.
Ви можете так само прийняти участь з тими дітками, кому майже сім. Тобто ви ж самі маєте це розуміти.
Угу.
Але батьки розуміють, йдуть якби на зустріч і чують нас, якби це дуже приємно, і вони знають, що те, що вони зареєструються, вони отримують масу емоцій і задоволення, це в будь-якому випадку.
Можливо, хтось із батьків, хто дивиться наш етер, подумає про те, ми би взяли участь в перегонах, але в нас нема там свого самоката, а тим паче толокара. Як ви вирішуєте цей момент?
Цей момент щороку в нас постає тоді, коли починається реєстрація, тому що багато хто з батьків телефонує і починає пояснювати, який в них самокат чи толокар, і я завжди наголошую, чи там хтось з колег каже, ми тут в нашій афішці є графа «Толокари та самокати надаються організаторами», і ми просимо уважно дивіться. Якби, ну, повторити це дрібниці, якби ми наголошуємо, що не потрібно. Навіщо вам з собою, якщо з інших мікрорайонів люди міста не в центрі не проживають, І будуть вести з собою. Ми все робимо для зручності, для комфорту. І ще головна така умова – для рівності умов, так? Тому що в одних толокар більші колеса, в других менші, в одних самокат так само з колесами.
Угу. Так.
Це значить, швидше буде подолана дистанція ця сама. Тобто ми надаємо транспорт.
Для справедливої конкуренції це важливий, важливий момент.
Так, так, дуже важливий, так, так.
Наскільки дитина має володіти цим транспортом, і толокаром, і самокатом? Тобто вона не може прийти на змагання, і це буде її перший поїзд на толокарі.
Так, батьки, знаєте, до цього свідомо підходять. І от, як показує досвід цих років, то дітки надзвичайно швидкі. Якщо це толокар, то це толокар. Дитина вже сіла, вона швидко з ним познайомилась, ми даємо там кілька хвилин.
Угу.
Тому що маленькі дітки, їм завжди цікаво, так як у нас толокари і самокати яскраві, тобто забарвлення мають, їм це цікаво, вони сидять, ознайомлюються. Бувають такі старти, що можна навіть не зрозуміти, як подолали дистанцію. Вони надзвичайно швидкі. І це і видно, що є підготовка. От батьки підготовлюють своїх діток.
Угу.
І це добре, тому що вони з ними проводять спільно час. І це радує дійсно.
Тобто тренування треба вже починати і готуватися до змагання.
Да, <laughs> да, тому що ну, боротьба і такі от, це досить, ну, відбувається в такому, нема такого, що дитинка так сіла на толокар, от як зараз показано, і вона там собі, ой, куди там їхати? Чітка дистанція, там тато чи мама, і долають її з такою швидкістю. Ну, це приємно бачити, дійсно.
Приємно бачити обличчя, усміхнені дітей. Це ми кадри бачимо, як минулого року проходили перегони на, власне, стадіоні Поділля.
Так.
Яку відстань, до речі, ви про відстань згадали, яку відстань долатимуть учасники?
Зазвичай це у нас двадцять метрів відстань, тобто кожен учасник має свою доріжку і долає двадцять метрів відстань. Так як тут показано, в них є лінія старту, лінія фінішу, за яку перемагає той учасник, який перший пересік лінію фінішу.
Угу.
Так, тобто, дехто, єдине правило, наприклад, якщо це толокари, ми просимо батьків, вони можуть бути на дистанції з дитиною, але ніяким чином фізично до неї не торкатися.
Угу.
Підтримувати, йти попереду швидше, чи стояти вже в ідеалі, це, звісно, стояти на фініші. Тобто, бо дитина бачить батька чи матір, і до нього якби <laughs> наближається якомога швидше.
Угу. Щодо переможців, хто визначатиме переможців? Чи це, власне, буде переможці, які будуть найшвидшими?
В кожному, в кожному якби, заїзді, так, це у нас буде шість заїздів в цьому році, так, і перший, хто посідає, проходить далі. Тобто в нас буде така якби чергування, да?
Угу.
І потім ще раз буде приймати участь, щоб визначити фіналістів. Тобто, хто перший подолав, той і проходить далі.
Е, щодо подарунків і так далі, відзначення переможців, тому що для дітей це теж така мотивація, насправді, і прийти наступного року ще раз, і далі тренуватися і так далі. Як буде цього року?
Цьогоріч ми також плануємо, щоб кожен без винятку учасник отримав, отримав подарунок, всі учасники отримують подарунки, ну а кращі кращі вже отримують подарунки від наших партнерів безпосередньо, вже щось таке більш, більше, <laughs> як сказати, цікавіше.
Угу. Минулого року, от ми бачили щойно, що це була локація, власне, стадіону. Цього року вирішили змінити локацію. Чому?
В цьому цього року вирішили змінити, тому що біля кінотеатру Тараса Григоровича Шевченка там місце таке, що дітки, коли вони будуть чекати свого заїзду, так, безпосередньо, вони зможуть піти десь, можливо, до фонтана, до тих самих каруселів, провести трішки час, тому що це дійсно, якщо ми починаємо з п'ятої години, можуть бути заїзди і після шостої, бо це, ну, на кожен заїзд потрібен час підготувати доріжку, учасники, що підійшли.
Угу.
Дуже часто буває, що ми кілька разів оголошуємо учасника під номером, батьки десь там чимось зайняті, вони не чують. І якби центр міста, всім зручно добиратися, всім комфортно, і є де провести цей час, поки вони очікують свого часу для перегонів.
Угу. Для участі потрібна попередня реєстрація. Це обов'язково, так? І, власне, як вона відбувається?
Попередню реєстрацію ми проводимо кожного року, тому що ми розраховуємо на ту певну кількість учасників, на ту певну кількість людей, які ми можемо охопити. Тобто ми на всіх наших афішах надали соціальні мережі, батьки можуть звертатися у соціальні мережі, батьки можуть писати на Viber, але краще всього зателефонувати за номером телефону, який вказаний так само на афіші, і поспілкуватися безпосередньо вживу. Зараз ми говоримо, уточняємо всі деталі, які нам цікаві, і кажемо, що ви зареєстровані, коли ми вас будемо чекати.
Наскільки активно йде реєстрація? Тому що, ну, фактично ж інформація з'явилась кілька днів. Як що реєстрація відкрита? Як відреагували містяни?
Ви знаєте, це було дуже приємно і неочікувано, тому що реєстрація відбулася всього-навсього вчорашнього дня, з першого серпня.
Угу.
Ми офіційно запустили, і на сьогоднішній день у нас вже є до сімсот учасників, тобто до сімдесяти, да, до сімдесяти учасників, які у нас зареєструвалися.
До сімдесяти. Так.
Тобто у нас є категорії, так, толокари, самокати.
Угу.
Але що толокари, що самокати, ще розбиті на хлопчики і дівчатка. Тобто, якщо ми беремо загальну кількість всіх учасників, то це вже, вже до сімдесяти учасників.
Якщо порівнювати із минулими роками, наскільки це активна реєстрація?
Ви знаєте, напевно, що кожного року вона така активна, ну, не враховуючи лише перший рік, бо так як це лише стартував цей проект, і ми якби ще були не готові до такого.
Угу.
Ми також ще навчалися, ми також враховували всі такі маленькі нюанси, так би мовити. Все хотіли ще покращити, покращити все. І ми щиро дякуємо, що кожного року нам допомагає міська рада, управління молоді і спорту безпосередньо, тобто в тому і організувати, і розповсюдити інформацію, і в самій організації цього всього.
В заявці яку інформацію потрібно ді- вказувати батькам або бабусям, дідусям, хто реєструє?
Так, тут якби немає різниці, хто буде, телефонують, і подруга зареєструвати подругу, там діток, і бабушка, дідусь можуть телефонувати.
Угу.
Ми просимо саме головне, щоб вказали вік дитини, повну дату народження дитини, прізвище, ім'я по батькові дитини та контактний телефон одного з батьків, хто буде присутній на перегонах.
Участь в змаганнях, вона безкоштовна?
Участь у змаганнях безкоштовна, але ми вже другий рік поспіль проводимо благодійні перегони на толокарах та самокатах, тому що ми самі розуміємо, в який час ми живемо, і ми кожного дня живемо в цих реаліях, намагаємося донатити по можливості, так, і вважаємо, що це така справа, яка, ну, хоч маленькою частинкою ми хочемо долучитися. Минулоріч ми зібрані кошти передали у фонд волонтерів Поділля.
Угу.
Цьогоріч ми хочемо долучитися до загальнонародного збору на тисячу дронів.
Угу.
Також всі зібрані кошти хочемо передати волонтерам Поділля і таку собі невеличку частинку вкласти від батьків і від нашої установи, тобто для наших воїнів.
Для тих батьків, хто, можливо, хвилюється за свою малечу, власне, як усе буде відбуватись на місці, чи є медичні працівники, які, до прикладу, супроводжують змагання, тому що можуть бути різного роду травми, навіть якщо вони дрібні?
Так, ми щоріч дбаємо про безпеку наших маленьких учасників. Щорічно у нас присутній медичний працівник під час заходу. Обов'язково всі потрібні медикаменти на місці також з нами. І так само ми враховуємо наші тривоги і так само просимо, якщо під час нашого заходу буде лунати тривога, ми попросимо прийти у найближче бомбосховище для безпеки, для нашого спокою та діток, щоб все було добре.
Угу. Коли ми з вами починали говорити, я згадувала про те, що є діти, які ростуть зі змаганнями. Чи ви по заявках бачите це?
Так, от знаєте, це дуже приємно, тому що сьогодні, вчора, сьогодні точно була мама, що я їй починаю в кінці, коли вона зареєструвала дитину, починаю розповідати, що, як, коли, там деталі всі уточнюю. І вона каже, та ми все знаємо, ми вже третій рік будемо приймати участь. Це настільки приємно, тобто ти розумієш, що люди знають і чекають. І так само, як ви питали, чи готуються. І вони так само, ми вже почали підготовку. Тобто І р- підходять з розумінням до того моменту, що ми кажемо до сіми років. Тобто в тогоріч приймав, у- приймала участь їхня дитина, а цьогоріч не прийматимуть.
Угу.
Дві дівчинки, одну зареєстрували, інша сім років є. Я кажу, я перепрошую, ну вже сестричка буде вболівати за меншу сестричку. Якби. Ну, такі умови, ми хочемо бути справедливими для всіх. І, якби, бо це, перш за все, змагання. Тобто, так.
Так. Якщо от про ще про транспорт поговорити, як ви обирали цей транспорт саме впродовж років для проведення змагань? І чи були якісь критерії і до толокарів, і до самокатів?
Е, ну, це, напевно, що було таким чином, що всі ми бачимо, хто з чим гуляє і чим проводить дозвілля на вулиці з молодих матусь, так?
Угу.
І ми бачили, що надто популярні є ці наші толокари, так, які почнемо, бо ми самі перші наші е, змагання називалися перегони на толокарах, бо були присутні лише толокари. Ми їх організовували так само спільно з управлінням молоді і спорту, тобто це такі самі перші, на яких ми навчалися.
Угу.
І ми побачили, що толокар діткам дуже подобається. Сів і ніжками відштовхуєшся, долаєш дистанцію. Потім було дуже активно, коли реєстрація відбувалася, було активний такий от запит на те, щоб старших діток. А чому ми не можемо старших діток? Ми тільки з задоволенням. А, тобто, якщо дитина маленька, це в неї толокар присутній, значить старший це вже має бути самокат. Ми взяли трьохколісні самокати, які йдуть для середнього до семи років, і вони також дуже сподобалися діткам.
Угу.
І ми їх закупили, і вже починаючи з других чи з третіх перегонів у нас присутні самокати, тому що ми побачили, що дійсно багато хто з батьків хоче ще трішки старших діток, а на толокари вони маленькі. Тобто, і ми тому і так розділили, з двох до чотирьох це у нас толокари, з чотирьох до, с- до семи років самокати.
Чи є зараз запити у батьків, яким вже діти виповнилося сім років, але вони хочуть продовжувати змагання, чи запитують у вас про те, чи хочете розширювати, власне, перелік транспорту?
Так, е, за цей, за ці два дні, так, всього-навсього, але вже було батьки, які просять, і ми говоримо і пояснюємо їм, що тобто до сіми рочків далі ми вже не можемо, транспорт не розрахований, бо дійсно той самокат, дітки бувають різної комплектації, якби, і різного віку, ну, якби, але до сіми це найкращий вік. То, що ми зрозуміли, це чітко для себе.
Угу.
Плануємо розширювати, плануємо, можливо, додати ще якийсь транспорт цікавий для дітей, перш за все, але цьогоріч у нас толокари та самокати ще залишаються.
Ще раз про реєстрацію. Давайте нагадаємо, ви згадували, що в соцмережах можна це побачити. Чи є якісь офіційні сторінки, де це розміщено, власне, аби люди і побачили номер телефону і так далі?
Е, у нас офіційно розміщені в Фейсбуці, на нашій сторінці Міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання, так само у соціальній мережі, такі як Інстаграм. Так само розміщено це і у Вайбер-спільноті. У Вайбер-спільноті можна подати заявочку, все це чітко, і ми відразу зафіксуємо, якщо якісь будуть запитання, безпосередньо ще задамо. Але найкраще за номером телефону, тому що це живе спілкування і все Вживу. Реєстрація буде продовжуватися до двадцять п'ятого серпня, якби, да, бо безпосередньо змагання у нас двадцять шостого.
Угу.
Ну, можливо, ще й двадцять шостого вранці, вже подивимося, <laughs> як, як воно буде.
Наскільки активно всі місця будуть, власне, зайняті?
Да, тому що ми розуміємо, що ми можемо певні місця виділити на самокати, певні на толокари. Бо в тому році було таке, що телефонували батьки, і ми вже казали, на цю, наприклад, на самокати вже місць, на жаль, немає, лише толокари дореєстровували, бо ми хотіли, щоб була хоч більш-менш рівна кількість, щоб, наприклад, самокати або на самокати старші дітки і батьки, більш такі вже, вони, напевно, що більш так активні, бо вони більше погуляють, там ще, ті ще маленькі, вони ще думають, ні, моя дитина маленька.
Угу. Угу.
Ні, вони навпаки тим діткам це цікаво. На той толокар вживу потрогати і провести час з батьками активно.
Зараз ми, до речі, розуміємо, що внутрішньо переміщеним особам теж важливо і вливатися, власне, в соціум міста, в розваги і далі знайомити дитину вже на новому місці, власне, і, і подарувати їй цю усмішку. Чи телефонують внутрішньо переміщені особи, чи вам про це відомо?
Телефонують, дійсно телефонують за ці два дні, да, всього-навсього, але все, все вже відбулося. Телефонували, і для них більш е, детальніше треба пояснити, де проходять самі змагання.
Угу.
Тому що так як вони не так відносно давно в нашому місті, вони не орієнтуються. Я їм пояснюю, центральна вулиця, це називаю конкретну адресу кінотеатру. І, наприклад, якщо там будете, можете навіть зателефонувати, якщо не зорієнтуєтесь, але повірте, не зорієнтуватися чи не побачити нас, це буде нереально, тому що ми кожного року ми відділяємо зону, ми відділяємо дистанцію, розміщуємо плакати, банери, прапорці, буде лунати музика, тобто це пройти повз нереально.
Власне, сподіваємося, що все пройде мирно, спокійно і, власне, діти зможуть максимально отримати тих приємних емоцій, які зараз насправді і їм потрібні, і батькам, і всім родинам.
Так.
Дякуємо вам, пані Мар'яно, за те, що прийшли до нашої студії.
Дякую вам.
Обов'язково реєструйтеся, шукайте усю інформацію в соцмережах. Нагадаю, що в нашій студії була методистка міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Мар'яна Харкевич.